Поки йдуться перемовини, ворог продовжує тиснути. Але наші хлопці стримують його кожного дня. Сьогодні українська команда передає чергову партію FPV-дронів та систему РЕБ легендарному підрозділу «Артан» ГУР МО України. Це ті хлопці, які захищали Київщину, захищали Донеччину, Харківщину, завдяки яким пробили зерновий коридор. І сьогодні кожного дня вони знаходяться на найгарячіших напрямках фронту. Друзі, наше завдання – допомагати нашим бійцям, нашим героям. Я впевнений, що ці дрони вже завтра полетять на голову оркам і дадуть можливість нашим бійцям ще краще виконувати свої завдання та збережуть життя наших героїв. Разом ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Та смерть ворогам!